Так, є у вас відкритий ФОП, і ви вчасно сплачуєте податки та подаєте звіти. Але чи цього достатньо? Адже ще потрібно контролювати борги, контролювати зарахування ваших податків, слідкувати за лімітами і обмеженнями по групі та виду діяльності ФОПа. І ще багато нюансів та деталей, без знання яких працювати по ФОП просто не можна. Дивимося в ролику. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І багато підприємців думають, що от якщо в нас є ФОП і ми платимо податки, подаємо звіти, то цього достатньо, все по ФОПу буде окей. Проте сплата податків невчасна і невчасна подача звіту – це е, найменша біда і проблема, яка може бути по роботі з ФОП. Зокрема, заплатити ми могли вчасно, але зарахування могло відбутися невірно, тому важливо вміти правильно контролювати зарахування і розуміти, де в нас відображаються борги, де в нас в кабінеті платника відображаються податкові повідомлення рішення зі штрафами, щоб в разі необхідності ми могли все проконтролювати. Якщо ж невірно прийняти кошти за товари чи послуги, то нам можуть при перевірці донарахувати п'ятнадцять відсотків додаткового податку і загалом зняти зі спрощеної системи, скинути з єдиного податку на рік. Ну, а якщо не знати всіх нюансів по роботі з РРО, ПРРО, по видачі фіскальних чеків, то це взагалі космічні штрафи сто-сто п'ятдесят відсотків від обороту. І це далеко не весь список, його можна продовжувати далі, далі, далі. Е, тому давайте з вами будемо розбиратися, а що ж робити ФОПу, щоб не мати цих проблем, крім того, що ми сплачуємо податки і подаємо звіти. За чим потрібно слідкувати щомісяця, щокварталу, на що звертати увагу. І перше, на що хотів би звернути увагу і на що дуже часто просто забивають, це кведи. Адже якщо підприємець невірно підібрав квед, то це, то це все. Це при перевірці сто відсотків, що вам нарахують п'ятнадцять відсотків єдиного податку, а не стільки, скільки ви обрали, і знімуть ще із єдиного податку на загальну систему, нараховуючи там шалені податки та штрафи із того обороту, який ви мали. Це тому, що ми на єдиному податку не маємо права працювати по тих кведах, яких немає в нас в реєстраційних даних. Я вам зараз показую слайд. <laughs> Цей слайд із мого недавнього ролика, де я розповідав про те, як відкрити та працювати для ФОПів, які займаються інтернет-торгівлею.
Посилання на цей ролик залишу ось тут і в описі під цим відеороликом. Маєте його подивитися, тому що там розбирав достатньо багато крутих правильних речей, які обов'язково маєте знати, тому просто, просто передивіться. В цьому ж ролику показав, як зареєструвати ФОП через Дію просто на котиках, тому якщо раптом ви цей ролик дивитеся, ФОПа ще у вас немає, можете скористатись. В цьому ж ролику розповів про те, що а підприємці в нас, виявляється, достатньо часто ігнорують той факт, що в них мають бути необхідні документи, як виписка з Є Д Р і витяг з реєстру платників єдиного податку. На це не можна забивати, зокрема, на витяг з реєстру платників єдиного податку, тому що якби він був у всіх ФОП, я впевнений, що було б значно менше проблем. В цьому витягу відображається інформація з реєстру платників єдиного податку, і періодично бувають ситуації, що людина бере витяг, а в неї відображається там щось не те. І от відразу е, тоді починається виправлення, е, щось, щось робимо, щось виправляємо, щось поправляємо для того, щоб все було правильно і податкова не могла доколупатися. Бо якщо е, податкова сама з'ясує, наприклад, що ви не додали необхідних кведів в реєстрі платників єдиного податку, то буде боляче. Якщо самостійно це визначити і поправити оперативно, то все окей. Тому ці документи мають у вас бути обов'язково. В ролику розповідав, як їх отримати, де замовити. Вони всі замовляються в онлайні, в електроні. Далі е, потрібно розібратися із нюансами ведення самого ФОПа не тільки в сплаті податків, подачі звітів, але і в інших штуках. Е, і також вам порекомендую свій недавній відеоролик. Я зняв окремий ролик, як вести ФОП для інтернет-торгівлі, де я детально-детально по кожному пункту необхідному пройшовся, але водночас дав лише необхідну інформацію саме для ФОП, які займаються інтернет-торгівлею. І про ПРРО, РРО поговорили. Хто може, хто не може, багато дуже нюансів. Але цього ролику в вільному доступі немає. Як доступ до нього отримати, я розповім в кінці відео. Зараз давайте розберемося із тими нюансами, які має ФОП врахувати при веденні ФОП. І <laughs> про ці всі нюанси, звісно, в цьому ролику я поговорив. В кінці відео покажу, як до нього дістатись. Отож, в першу чергу і найголовніше, потрібно розібратися із тим, що вам не можна робити, що вам не можна продавати, від кого вам не можна приймати кошти. Це надзвичайно важливо, тому що кожне таке порушення, якщо ви виходите за межі того, що можна, це зразу переліт на загальну систему оподаткування з всіма випливаючими наслідками. Тому в відеоролику про ведення ФОП розібрав, що не можна робити на другій ФОПі, в простих словах, що не можна робити на третій групі.
Е, розібрали коротко, але основні моменти, які ви маєте знати. Багато є нюансів по роботі із рахунком в банку. Зараз ви бачите слайд, я тут коротко описав, але кожен із цих пунктів потребує ще окремого пояснення. Звісно, в ролику кожен роз'яснив, пояснив, як підприємець може працювати з рахунком ФОПа, що не можна робити, де можна застосовувати особисті картки, де не можна. Неможливо також ігнорувати те, що коли ми продаємо товари, в переважній більшості випадків нам потрібно застосовувати Р Р О, П Р Р О, видавати фіскальні чеки. Тут також розібрав, хто може не видавати чеки, хто може працювати без підтверджуючих документів про походження товару. Е, розібрав просто по кроках, як зареєструвати програмний реєстратор за десять хвилин і розібрав видачу фіскальних чеків.
Обираю далі приміщення у власності чи в постійному користуванні. Клікаємо «Додати касира». Е, так, сюди потрібно завантажити ключі електронно-цифрового підпису.
Е, що ми в цьому чеку робимо? Тож товар я в чек додав, і тут також можна обрати, що в нас після сплата буде через експрес-накладну. Як видавати фіскальні чеки, якщо є передоплата? Як ж видавати фіскальні чеки, якщо просто тільки після сплата? Якщо продаєте через Нову пошту, через Укрпошту, як видавати чек, коли у вас є аванс і після сплата? Що робити, якщо ви не повертаєте аванс, якщо товар повертається? Які документи при цьому зберігати? Кожен цей нюанс надзвичайно важливий і кожен потрібно розібрати, як правильно працювати, тому що штрафи, нагадаю, сто-сто п'ятдесят відсотків від суми обороту. Ну і хоча я казав, що потрібно не тільки платити податки, подавати звіти по своєму ФОП, не тільки це розуміти, але і це розуміти надзвичайно важливо, тому що, по суті, самі важливі речі, які в нас можуть бути, це сплата податків в правильних сумах на правильні реквізити і подача звітів також правильно. Розповідаю, де нам перегляд-, переглядати е, дати, до яко-, до яких нам потрібно сплачувати, до яких нам потрібно подавати звіти, е, які суми, де ре-, де брати реквізити, як сплачувати податки. Оце детально розібрав також в ролику і поділився, де ви можете для себе просто брати, контролювати, що коли робити. Е, спойлер, я в цьому також допомагаю, і це безкоштовно, е, тому користуйтесь. Важливо також розуміти, хто може не платити Є С В, В принципі, на слайді бачите, проте там є ще свої нюанси, якими поділився, хто може не платити військовий збір та єдиний податок, в яких випадках. Ну і куди ж нам без електронного кабінету платника? На жаль, підприємці, навіть які вже працюють давно, не знають про всі функції кабінету платника, якими вони мають користуватися. Так, ми подаємо звіти через ведення звітності, переглядаємо реквізити в стані розрахунків з бюджетом, там же можна перевірити і борги, але потрібно правильно вміти считати ще сам стан розрахунків з бюджетом. Потрібно розуміти, що ми можемо замовити довідку про доходи в електроні, де побачити, е, які кошти по нас показують податкові агенти. Це ну, не просто корисно, але і цікаво. <laughs> Я, я був здивований з деяких речей, які там побачив. Наприклад, там відображаються е, відсотки по депозитах, кешбеки з монобанків е, і, і інші прикольні штуки, які точно потрібно про себе подивитися. В кабінеті платника є пункт, де відображаються податкові повідомлення рішення, які потрібно контролювати, тому що якщо нам виставляють якийсь штраф за будь-що, спочатку там дані з'являються, тільки потім вони підтягуються в стан розрахунків з бюджетом. І нам потрібно на це оперативно реагувати, тому ось про такі, в тому числі маленькі деталі, показав, розповів і заакцентував увагу. Звісно, показав, як звітувати, як рахувати дохід детально по виписках, показав форму обліку доходу, які ви можете застосовувати, показав, як дав посилання, по якому ви можете цю форму скачати для себе, заповнити. Про первинні документи поговорили, дав посилання на шаблони, розповів, кому в яких випадках ці документи обов'язкові, навіщо їх потрібно заповнювати, як їх потрібно заповнювати. Ну і декілька слів про найманих працівників, як їх вести. Власне, тому що тут в цьому ролику зібрав ось таку масу інформації, але вона вся необхідна, коротка і в доступному форматі. Я вважаю, що цей ролик має подивитися кожен підприємець, який займається продажами в інтернеті. Тепер, власне, як отримати доступ до цього відеоролика, в якому коротко, але ємно зібрав всю інформацію, яка необхідна буде вам для ведення ФОП, для продажів в інтернет-торгівлі. По-перше, доступ, який буде, це буде не тільки доступ до відеоролика, але і я розумію, що все одно у вас будуть якісь індивідуальні запитання по, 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 саме по вашому ФОП, як вести, можливо, якусь інформацію потрібно розкрити більше, чи саме для вашого випадку. Тому разом із доступом до цього ролику ви отримуєте доступ до прямих ефірів щотижневих, куди ви можете Кожного тижня прийти, задати своє питання для мене, і я на це питання відповім. Крім того, я розумію, що питання можуть бути термінові. Тому разом з доступом до ролика і до прямих ефірів ви отримаєте ще доступ до секретного телеграм-чату, де я з вами кожного дня, і ви можете своє питання написати, я на нього обов'язково відповім. Як це все отримати? Для цього вам потрібно перейти під відеоролик, в опис під відео, чи в коментарях є закріплений коментар, в якому є доступ, посилання на монобазу. Вам просто потрібно підписатися на мене в монобазі. Перейшовши за посиланням, вам потрібно обрати саме вкладку із підписками. Всі ці класні штуки, ніштяки, ролик, прямі ефіри, доступ до секретного телеграм-чату доступні від рівня учень чарівника та вище. Тому просто підписуйтесь на монобазу, робите оплату. Далі в вашому кабінеті монобази в моїй стрічці буде доступно, будуть доступні мої публікації. Тут я повідомляю, коли в нас відбуваються прямі ефіри. Тут опубліковані уроки по веденню ФОП. В моїх винагородах ви знайдете доступ до секретного телеграм-каналу, можете долучатись. І коштуватиме для вас це все всього чотириста п'ятдесят гривень на місяць. В будь-який момент можете зайти в витрати і скасувати підписку, якщо вона вам вже буде не потрібною. Тому чекаю всіх на монобазі, чекаю всіх на прямих ефірах, в телеграм-чаті, обов'язково долучайтеся і дякую вам за перегляд. Бережіть себе. На все добре.